Шановні колеги, вітаю вас перед день Нового року. Час підвести підсумки, зробити певний аналіз і запланувати наступний рік, двадцять п'ятий рік. Ми дивимося, що відбувається певний ренесанс молочної галузі. Підприємства прискорили темп в напрямку інтенсифікації, більше доїти молока, кращими показниками, краще відтворення. І це одночасно з такими проблемами, як кадровий голод надзвичайний. Це просто неймовірно. Таких складнощів ще не було і не факт, що буде легше. Аналізуючи дуже багато підприємств, мені здається, варто також ще раз переглянути свої, свої умови вашого бізнесу. Ну, звісно, кадри. Треба на місці дивитись, шукати. Але однозначно систему управління варто покращувати, залучайте спеціалістів по управлінню. Їх там чимало на ринку, ви знаєте, хто. Це одне із ключових завдань. Друге, якщо ви бачите, що у вас не вистачає в плані вирощування телят, автоматизуйте цей процес. Але беріть пакетом обов'язково супроводом, щоб ваші телята в молочний період мали прирости не менше тисячі грам з міцним здоров'ям. Тобто так. Потім, якщо є проблеми з відтворенням, із здоров'ям, моніторингом здоров'я, і ви хочете використовувати можливості штучного інтелекту на фермі, SenseHub уже кілька десятків топових ферм в Україні. Це вже бестселер, тому ви знаєте, що робити. Навіть в плані кадрового голоду можна взяти е, того ж самого ветеринарного спеціаліста, студента навіть якогось третього курсу ветеринарного факультету, і надавши йому ці діагностичні інструменти, як SenseHub, це значно прискорить його е, роботу. Не треба там п'ять-вісім років е, практикуватися, щоб бути хорошим спеціалістом. Це ми бачимо по відгуках від наших людей, з якими ми працюємо. Потім є можливість скоротити гормональні навантаження на тварин, використовувати більше природного поту. Потім це в наступному році буде доступне також моніторинг здоров'я телят при індивідуальному утриманні. Це новинка така. Також на доїльному залі можливо облаштувати доїльні місця проточними датчиками нашими SenseHub, які дадуть можливість від кожної корови аналізувати якість показники молока по жиру, по білку. Ви можете так подивитися, як в цих умовах різна генетика у вас працює, якими краще бугаями працювати, наскільки збалансований раціон. Також ви можете побачити е, Проблеми із печінкою, коли високопродуктивна корова, в них шістдесят-вісімдесят і більше літрів, е, е, прекрасна лактаційна крива, а потім, як падає рівень лактози в молоці, це означає, що е, печінка не справляється з виробленням лактози, потім буде падати це. Також ви можете на ранніх стадіях діагностувати мастит, не очікуючи клініку, і, ви знаєте, ці лікувальні міроприємства на ранніх стадіях значно прискорюють виздоровлення і менше цього маститу молока. Тому це дуже важливо. Потім ще такий дуже важливий резерв, як е, зараз багатьох чоловіків, на жаль, забрали на фронт і по остаточному принципу виробляють комбікорм. Як бувший е, спеціаліст по годівлі корів, я знаю, що це інколи має драматичне значення, попутати деякі інгредієнти, ну, базові речі, ті ж самі макроелементи. Якщо, приміром, е, натрій хлор додати більше вміст в сухостійний раціон, то будуть великі парези, затримку плаценти і потім проблеми з відтворенням, кетози і так далі. Це гарантовані. Тому нагадую, що ми є представниками німецького заводу Ноєро, бюджетні німецькі комбікормові заводи, засипали премікси, макроелементи, бункери, засипали бункери білкові інгредієнти, зернові. Завод бере згідно цієї рецептури, змішує все, додає ці інгредієнти.
Goodbye.
Так, виключили звук. І е, на рівні з точністю німецьких фермерів можете бути впевнені, що раціон, е, такий, як ви запланували, як ваш спеціаліст по годівлі розробив, він буде е, е, згодовуватися тваринам. Звісно, також наших спеціалістів по годівлі, моїх бувших колег, вітаю вас з святами і хочу попросити, давайте всі інтенсифікуємося в тому напрямку, що спробуємо досягнути хоча б хоч близько до три і шість — три і вісім відсотків живої маси споживання корму. Щоб наші корови дійні отримали, споживали хоча б двадцять чотири там, кілограма сухої речовини. Бажано і більше, але це не так швидко. А, перше, кількість споживання, а друге, нам потрібні крупніші корови. Там є певний е, Е, дискусії на цю тему. Ну, приміром, корова живою масою шістсот п'ятдесят кілограмів для проживання свого життя потребує приблизно тридцять п'ять мегаджоуль НЕЛ і біля чотирьохсот приблизно плюс-мінус грам сирого протеїну. Якщо ця корова важитиме на п'ятдесят кілограмів більше, то <laughs> це там буквально на пів кілограма комбікорму на проживання потрібно. Це не так багато. Тому ця пісня, вона, скажімо, застаріла, ця пластинка. Звісно, класика відбору корму. Там, де е, ще немає рівномірного відбору по всій площі, то неможливо е, мати е, високі показники ні продуктивності, ні здоров'я, бо це як бочка Лібіха, найвузькіша частина в цьому горлишку. Треба, щоб корм по всій площі відбору відбирався, відбирався, відбирався. Спеціалісти по годівлі, наголошуйте на цьому, бо я бачу велику помилку, що е, їздять, їздять консультанти, але корм прілий попадає на кормовий стіл, кормозмішувач. Взагалі неможливо працювати рубцю в цих умовах, коли мікотоксини, антибіотики в щоденному раціоні, вони пригнічують бактерії рубця. Тому ці ваші прекрасні збалансовані премікси, вони не будуть працювати, на жаль. Тому це такі вічні істини, яких треба повертати. Тому е, успіх можливо, коли одночасно працює управління, якісь автоматизовані інновації, е, якісь вузьконаправлені спеціалісти по годівлі, які в цьому експерти хороші. І, звісно, має бути підтримка, зацікавленість власника і команда спеціалістів, зоотехніків, ветеринарів, техніків штучного запліднення. Ну і наостанок хочу сказати, це наш новий напрямок з двадцять п'ятого року. В зв'язку із кардинальними змінами клімату. На жаль, я дивлюсь вікно свого офісу, офісу вже по-новому Полтаві. Я, мені так хочеться бачити сніжок, але прийдеться в Карпати з'їздити, щоб його подивитися. Е, у нас напрямок вентиляція приміщень. Е, З'явився в компанії Чуб Агроконцепт, хоча ми вже група компанії Чуб, тому що коли така жара, тварини мало їдять корму, у них проблеми з відтворенням, і оцей шлейф проблем потім має негативні наслідки протягом всього року, тому це такі для багатьох підприємств базова потреба. Тому, хто нас знає, хто знає нашу експертність, відповідальність, звертайтеся. Будемо разом вирішувати, автоматизувати вашу вентиляцію. І майте на увазі ще, система SenseHub виявляє тих тварин, у яких одишка. Як на українській мові одишка? Ну, одишка, окей.
Так як електроенергія дорожчає, на жаль, через таких сусідів, то нам важливо бути впевненим, щоб автоматизація вентиляції налаштована було, працювала в той період, коли тварини мають одишку. Тому ми можемо подивитися, чи синхронізується, коли тварина погано, коли в них стрес тепловий, чи працює в цей час вентиляція. Тому це теж додатковий інструмент управління, який треба обов'язково використовувати. Дякую вам за, за вашу співпрацю, за вашу довіру нам. Наша сімейна компанія «Чуб Агроконцепт» з радістю продовжить нашу співпрацю на наступний рік. Ми бажаємо якнайшвидшої нашої перемоги. Дай Бог, щоб ціна гарна на молоко продовжувалася якомога довше. Дай Бог, якомога більше в цей сприятливий інвестиційний період було закладено, побудовано нових ферм, вирощено інтенсивно нових ремонтних майбутніх корів, вивчено майбутніх спеціалістів і так далі. Дай Бог вам щастя, здоров'я. Люблю вас, цілую, обнімаю. Ваш Олег Чуб.